Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, як вирішиться ваше питання. Якщо вас щось там турбує або щось там не вирішується, гальмується, то подивимося, що і про що вам потрібно знати наразі. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. І я починаю з першого. Перший варіант. Що у вас там не вирішується? Королева мечів. Ну, по королеві мечів, можливо, різні варіанти тут у нас бути, як взагалі по різним арканам. Можливо, у вас не вирішується питання щодо певних ваших змін. Можливо, ви очікуєте якусь таку непередбачувану ситуацію, яка буде пов'язана з вашими поїздками, переїздами, або вам доведеться вживати якісь рішучі дії. І, можливо, до вас надійде інформація, яка допоможе вирішити ваші питання. Ваше питання вирішиться позитивно, але будуть, звичайно, і гострі кути, і багато метушні, і доведеться швидко рішення приймати, і плани будуть у вас змінюватися, і пропозиції якісь будуть надходити. Тобто у вас взагалі може бути такий період, коли ви будете, якщо в робочих питаннях, то це буде боротьба і конкуренція, якщо це в особистих питаннях, то, можливо, вам потрібно буде стримувати деякі свої пориви і обмірковувати свою тактику. Тож ваше питання вирішиться для вас позитивно, якщо ви приведете свої думки і почуття в порядок, будете діяти у своїх інтересах, уникати імпульсивності, поспішності, тому що це може привести тільки до конфліктів і певних втрат. Ще, можливо, вам потрібно розуміти, що якщо у вас буде якась певна нервозність, це може заважати вам об'єктивно бачити реальність, яка вас оточує, і вам буде важко вирішувати свої питання. Тому вам потрібно це все не ігнорувати, а з цими справами розбиратися, приймати виважені рішення, можливо, звертатися за корисною порадою або за допомогою від впливової жінки. Проявляйте свій гострий розум, якщо в робочих питаннях професіоналізм, будьте рішучими, незалежними і тримайте свої емоції під контролем. Ваше питання вирішиться на користь для вас. Другий варіант. Ваше питання туз пентаклів. По другому варіанту тут, можливо, також вирішиться питання на користь, не мабуть, а точно вирішиться питання на користь для вас. Але вам потрібно розуміти, що Наразі у вас сама вдача прийде до вас, навіть якщо ви того і не чекаєте. Просто її потрібно побачити, ту вашу вдачу. Але, звичайно, якщо ви будете прикладати зусилля, то ваше питання для вас не тільки вирішиться на користь, а ще й отримаєте приємні бонуси у вигляді фінансів. Також, можливо, у вас взагалі з'явиться шанс покращити своє фінансове положення, і вам потрібно цим скористуватися. А ще, чим би ви наразі не займалися, ви получите задоволення і радість, тому що період у вас іде приємний, якісь мають бути приємні сюрпризи, для когось подарунки, а можливо, хтось взагалі отримає пропозицію, яка буде відкривати перед вами перспективи у майбутнє. Тобто зараз ваше питання не просто вирішиться, а ви ще отримаєте шанс щось розпочати із самого початку. У робочих питаннях також у вас буде взагалі такі позитивні зміни для вас, якщо, звичайно, ви захочете ті зміни отримати і залучити вдачу у свої робочі процеси. Тому що нові можливості у вас будуть, хтось, можливо, навіть підвищення на посаді отримає. Ну, а якщо в особистих стосунках, то також, можливо, хтось буде або подаруночки отримувати, або якісь покупки робити для своєї родини. І, можливо, також хтось буде купувати якусь власність. Тож сприймайте свої шанси, тому що ваші питання не просто вирішаться, а ви навіть будете дуже ними задоволені. Третій варіант для вас. Королева Пентаклів перевернута говорить, що питання ваше поки що не визріло, ще не склалася так ситуація, щоб ви його вже могли вирішити. Це питання може стосуватися ваших фінансів, або вашої родини, або стану здоров'я. Для когось, можливо, варто розраховувати на те, що ви будете занадто багато витрачати, взагалі такі дуже крупні втрати можуть бути. Для когось можуть бути програші, або обмани, або ну, якесь шахрайство, або хтось вам щось пообіцяє, обіцянки будуть пустими. Плани ваші можуть зриватися, тому що ви можете стикатися із якоюсь зрадою, і це буде стосуватися вашої фінансової стабільності. Також, можливо, ви можете ну, отримати якісь такі фінансові проблеми, які можуть бути пов'язані або з крадіжками, або із вашою власністю, з нерухомістю. Ну, і в більшому ступені це буде по тій причині, що Ви або дієте необережно, або не прораховуєте свої кроки, не плануєте свої трати. І взагалі вам можуть ваші лінощі наразі сильно заважати. Підказочка для вас є така: будьте дуже обережні і не занадто довіряйте оточуючим, тому що висока вирогідність обману. Вам потрібно остерігатися яких тіньових заключення контрактів, договорів, можливо, які пропозиції там тіньові вам надходять. Від цього варто відмовитися, щоб не погіршити ситуацію. Тому вам рекомендується ще знизити рівень ваших запросів і ваших потреб. Плануйте свої фінанси, свій бюджет, розподілюйте його таким чином, щоб ви змогли цей період прожити без дискомфорту для себе. Тому що, ну, наразі ви, <clears throat> можливо, занадто багато витратилися і тепер не знаєте, як вирівняти цю ситуацію. Якщо це стосується здоров'я, не ігноруйте, вам потрібно звертатися обов'язково, тому що можуть бути потім якісь певні наслідки. Цей процес може просто затягнутися на тривалий час. Ну, а якщо в робочих питаннях, також уникайте лінощів, не будьте критиканом, не варто нікого там висміювати, тому що це буде не на користь для вас. Це був у нас третій варіант.